Друге, напишіть свою думку, яким дивом європейці живуть довше, ніж ми. Ніж ми з нашою та медициною. Мене в Україні врятували. Я коли приїхав за кордон, всі мені пишуть, що я за кордон хейчу. А тебе ж там лікували в Німеччині. Друзі, мені в Німеччині, дивіться, от, отак палець прооперували, бачите, отак зрісся. В Україні його б нормально зробили, але вони кажуть, давай за кордон, там теж ж лікарі, ну, думали, як краще хотіли для мене. Давай тебе за кордон, там у них мікрохірургія класно, зроблять красно. Я пам'ятаю, після операції дивлюсь, як вони мені палець прооперували. Я кажу, палець зростеться нерівно, ви маєте прооперувати. Вони, ні-ні-ні, все, sehr gut, sehr gut, все буде добре. Я а, врятували мені життя і найскладніші операції зробили в Україні. Вообще, мені в Німеччині сказали, блін, ми такого ще ніколи не бачили, якби ти до нас приїхав тоді, ми б не знали, що з тобою робити просто. І от у мене питання, чого вони, блін, тут всі довше живуть і краще виглядають, ніж у нас з нашою медициною, з нашим сервісом. Ну, в мене та є відповідь, що це стреса менше і більш спокійне життя, але мені цікаво, що ви скажете. Абсолютно без сил. Така мелоч, яка мені зараз може врятувати життя, і я її не можу купити. Просто считайте, як цей, як котики, поняла? Чорний ринок. Треба ходити, отак шукати, де шприци купити можна. Ужас. Я, я ж їду з Британії, поняла? Їду. Дам вам, розкажу, що далі робити. Не втрачайте дух, слава українцям, всі, які досі тримаються, не втрачайте дух, я скоро вам розкажу, як нам нормально жити, вже я все придумав, всі будуть, да, блядь, короче, будьте підписані. Мене оці всі достали. Нехуй їм, перепрошую, нехуй їм, щоб українці чорну роботу їм делали за п'ять копійок. Всі будемо нормально заробляти. Давайте, на зв'язку, друзі, тримайте.